Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми з вами вирішимо завдання під номером яким 2 з підручника Математика 1 клас Скворцова. Із теми вивчаємо геометричні фігури, встановлюємо просторові відношення. Ну що ж, давай разом відкриємо наш підручник та прочитаємо завдання. І так, читай зі мною. Знайди на малюнку точки, прямі, криві. Ну що ж, розглянемо наш малюночок. Ось такий красивенний малюночок нам дан. І так, нам треба на ньому знайти точки, прямі і криві. Ну, я думаю, точки взагалі знайти дуже просто. Вони ж такі точечки, так? Якщо я вас попрошу поставити точки, ви зможете це зробити? Звичайно, це ось є точечки. Точка, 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 це також точка, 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 точка. Так, ще на малюнку ти бачиш десь точки? Якщо десь бачиш ще точки, пиши у коментарях. Я не бачу більше точок, перейдемо до наступного. Будемо шукати прямі. Що таке прямі? Це пряма лінія, вона не згинається, вона ось пряма, як лінієчка у нас, так? Дивимось, це у нас пряма лінія? Ні. Це пряма лінія? Не пряма. Це пряма, навіть десь на овал схоже, так? Ось у нас є. Це пряма лінія? Пряма. А ось це. Так, вона трошки схилилася, але вона пряма. Підставити лінійку під неї ми можемо. Я вам скажу такий секрет, що туди, куди ми можемо підставити лінійку, і вона підходить під цю пряму, ну, під цей відрізочок, скажімо так, це і називається пряма, да? Тому що тут ми не можемо лінійку підставити, і тут не можемо, і тут не можемо. А тут ми можемо підставити лінійку, і тут. Значить, це і це будуть у нас дві прямі такі. Ну, і далі залишається, якщо у нас залишились у завданні лише криві, то зрозуміло, що все, що залишилось, це криві. Тобто ось це, ну, ми бачимо така хвилька, так? Це у нас буде крива. Ось це теж вона така не закінчується, немає початку і кінця, але це крива, вона не пряма. І ось така з загогулінами також у нас крива. Ось на цьому завдання ми з тобою вирішили. Якщо тобі сподобалось наше відео, то постав лайк та обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо є якісь питання чи у тебе є відгуки, то залишай їх в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюся. До наступного відео!